І усім привіт, Play, серіалі Problueplayer Пригоди два, той сезоні тринадцята серія Чорне зілля. Ми розпочнемо.
Гаразд. Нам потрібно більшості лава і лист, і ця пиль.
Е, так, ну, щоб дати цьому чарівнику, тобто магу. Так, магу. Ну, я думаю, що нам йти в демонію, там демонії точно є та пиль, а лист, напевно, десь тут. І лава.
Лава тут.
А, тут озеро лави. Я зразу зрозумів, що вона тут є.
Я бачу. Отож бо у нас є майже всі елементи.
Ну, в мене є вже листя. Тут лишилась тільки пиль і то. А чарівник він вже пішов в село п'ятнадцять, напевно, щоб більше поговорити з Problueplayer, напевно, стати якимось там селяном, щоб більше з ним поговорити.
Я розумію. Мені не потрібно казати, що саме. Е, чого?
Е, ой.
Е, воно тут не працює, е, лист.
Ну, в мене вже є.
Добре. А тепер нам не знайти в Незер.
Е, так, я думаю про колор, що, ну, Problueplayer, вибач, я трохи путаю тебе. Ну, знаєш, що ти, ну, схожий з твоїм батьком. Це наш батько. А, так, точно. Я розумію, що це наш батько, і може потрохи путаю твоє ім'я. Ага, знаєш. Тож, е, тобі не здається, що якось Problueplayer може щось замишляти, чи як? Та чи це чого? Ну, він давно вже не появлявся, і це дивує. Ну, або він просто йому стало все рівно, або він справді може щось зробити. І що? І що він може зробити? Е, я не знаю, але, напевно, або якийсь артефакт, або ще щось. Ну так, це дуже дивує, що він може щось зробити. Ну, тобто, чи він може щось зробити, і я теж так думаю, що він може щось жахливе зробити, знаючи, хто він насправді є. Я знаю. А ви хто? Я новий маг цього села. А, новий маг? Так, я тільки сьогодні тільки прийшов, і я можу сказати, що я дуже добре справляюся. А в чому справляєтеся? В магії. А, це зрозуміло, що в магії, тому що якби маг це маг в більшості розбавляється в магії, і більшості що... О, Problueplayer, це дуже добрий чудовий маг, він мені сказав моє майбутнє. Я скажу, що воно чудове. Він... Він сказав, ти же... Він сказав мені, що нової магії моє майбутнє. А, це якийсь шарлатан?
Ні, я не шарлатан, я хотів би з вами поговори... поговорити щодо вашого майбутнього чи як. Що ви більше хочете? А, так, я би хотів.
Давай тоді при... відійдемо.
Так, відійдемо. А, з вами щось не те?
Та, та ні, в мене все гаразд, просто такі хвилююся.
Це чого?
Е, просто.
Добре, тоді відійдемо. А, тож, скільки вам платити? Мені не потрібно грошей, я просто так скажу. А навіщо? Тільки це підвох чи як?
Не, ну, як ви хочете, як не бачите якийсь підвох, можете дати гроші. А так.
Е, ну, ліпше дам гроші, щоб просто було на підлогу.
Що?
Пі- підлогу, хотів сказати.
А, так, добре. Е, дякую, я радий. Тож, я думаю, що ви можете більшості знати, що...
Е, саме що? Ви хочете знати про своє майбутнє? Е, так, я би хотів.
Е, по моїм магіям я кажу, що ви в майбутньому станете... Е, що? Зробите з села п'ятнадцять мегаполіс, ви станете більш сильним або більш е, розумним.
Е, більш розумним?
Е, так, це вона каже.
Е, коли це станеться?
М-м, каже, що через двадцять років, але я не розумію, в якому контексті вона каже. Тут вона ще каже, що то може бути погана кінцівка.
П- погана кінцівка, і чому не полягає?
В чому полягаєте? Ви можете якось підійти ближче, мені потрібно вам сказати, тому що це не ніхто чути.
Та так, звісно.
Вона полягає в тому, що ви можете померти чи захворіти, ну ще або село п'ятнадцять буде знищено.
А, да ти що?
Е, моя магія прямо про це і каже.
А, так, добре. Е, я вам дам гроші. Добре, мені цього достатньо. Ага.
Гаразд. Ми більше не знаємо, де це може бути цей баг, який зараз може десь бути, але я без поняття, де він може зараз бути.
Е, ну, я думаю, що він зараз, напевно, прийде.
Так, прийде.
М?
А, чорт забирай! Звідки ти тут появився?
Я просто появився.
Е, так. Появився.
Ви зібралися?
Е, так, е, зібрали.
Що?
Е, та, та...
Е,
Е, тобто так, ми зібрали. Зелень. Це. А це нас зілля часу. Е, дякую. А навіщо тобі це все потрібно? Просто в мене є свої цілі до того.
Е, та, та я нас іду.
Йдемо. А, чорт. Гроза.
І всім до побачення з вами. Problueplayer, всім goodbye.